Мої вітання вам із Запорізької області. 2 тижні тому вже розпакували інжир після зимівлі, а також ось цей гранат. Запакований гранат був ось так. Зима пройшла чудово, весна. А складніше було насправді з інжиром. Чому? Тому що він же ж не маленький, він же, бачите, доволі величенький. І справа в тому, що коли його до землі, він же ж за зиму там лежить і потім не хоче знову ставати вертикально. Тож виглядало це так, це було 2 тижні тому, у березні. Ось так. От. І звісно, що після такої зимівлі його потрібно було підперти, тож одразу було зроблено, ось, бачите, воно і прив'язане, основні гілки. Ось так виглядає з цієї сторони. Все це підв'язувалось, прив'язувалось. Ось тут кілочки у землі. Бачите? Але ось він вирівнявся, а на ньому плодів дуже багато. Але це ж буде похолодання, тож його доведеться на декілька діб, звісно, що захищати, тому що навіть у Запорізькій області будуть нічні такі приморозки, а на ньому, ось дивіться, ось, видно так, дивіться, скільки бруньки, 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 ось тут. Декілька гілочок довелось підрізати, тому що трошечки десь він запрів. Ну, такі одиничні були, маленькі. Ось же все висохло. Ось так такі попрокидалися. Поки що екзотичні рослини для нашого клімату. Ну, перезимував, то й добре. Будемо чекати врожай цього року.